Були запитання стосовно нігели. Нігела – це однорічна рослина, яка вирощується насінням. І чи можна її пересаджувати? Друзі, з мого досвіду це не бажано. Вона не любить постебельної пересадки. Тобто постебельної – це якщо ви берете одне стебельце, ви витягуєте з землі і десь садите. Вона дуже травмується в цьому випадку і не наростає, не дає такого зросту, не дає такого цвітіння, а може взагалі загинути. Чому це не знаю, можливо, тому що в неї стрижневий корінь, а можливо, якась інша причина. Вона не любить такої пересадки. Але якщо у вас вже загущена ділянка, де вона дала багато самосіву, то візьміть добре, полийте і просто лопатою підкопайте отакий кущик разом з землею і пересадіть її в інше місце, так купинкою отакою. Тоді вона не так ушкоджується і не так прихворіє. Це саме стосується і маку. Мак також не любить взагалі пікування, не любить пересадки. Він травмується і не росте, а жовкне, жовкне і засихає. Тому краще всього робити так, як я вам раджу. Це мій досвід у їх вирощуванні.